Вітаю вас! Сьогодні 27 квітня. Давайте розбирати, як завжди, останні новини. Трамп пообіцяв вчора, що не покине переговори з Україною, ну, взагалі оці переговори між Україною та РФ після вчорашньої розмови з Зеленським. І сказав, що кінець близько. Ну, він це постійно каже. В нього і на початку все було близько. Трамп пообіцяв, що не покине переговори Україна РФ, не покине Україну в переговорах після вчорашньої розмови з Зеленським. Чи так воно і буде? Чи дійсно це так, що Трамп не покине, Америка не покине Україну? Король мечів, страх, боротьба, люди, пасив. Ну, тут тупик. Не можу сказати, що тут щирість якась є з його боку. Але йому треба продовжувати ці перемовини. Да, важко все дається, але в нього немає іншого виходу, як ці перемовини далі продовжувати. Він не може з них вийти. Якщо він з них вийде, то це буде для нього велика поразка. Трамп не покине Україну ці перемовини стосовно війни. Сонце, рух. Сонце, колісниця, Україна. Ну, скоріш за все, він буде. Йому треба завершити те, що він почав. Якщо він це не зробить, я ж кажу, це просто буде. Він дійсно війде в історію як самий перший, ну, як би сказати, балабол чи що. А він хоче ж навпаки отримати якусь там премію. Сонце, рух, Україна. Рух в бік України. Рухатись буду в бік України. Хоча для нього це важко, це страшно, це тупик, це суперечки. Стосовно військової, тут теж не все зрозуміло. Ну ось, але буде. Ну, немає в нього іншого виходу. Те, що він каже, це, мабуть, залякування. Ну, залякування, тиск. А чому раніше Трамп казав, що покине перемовини щодо закінчення війни в Україні, що дає 2 тижні? Дайте відповідь мені на мій план, або я покину перемовини через 2 тижні. Балачки імператора. Балачки імператора, карта захисту і боротьби. Ну, це він так себе захищає. Луна, обман. Обман, тут карта Росії ще. Рішення.
Перемога. Йому треба рішення, бачите, йому треба рішення, перемога, закінчення війни, завершення. Він повинен це зробити. Він, саме він. Він же сказав, що зробить. Він повинен це зробити. Далі. Ватикан вчора порушив протокол, щоб дозволити Зеленському сидіти, стояти в першому ряду на похованні папи Франциска, папи Римського. Поруч з ним був трошечки далі Трамп в синьому костюмі, хоча всі в чорному, Макрон, ну і решта президентів. Хоча він повинен був бути в третьому ряду. Причина того, що Ватикан порушив протокол і поставив Зеленського в перший ряд. Перший ряд. Причина, що Ватикан поставив Зеленського вчора, президента України, в перший ряд, хоча він повинен бути був в третьому ряду. Очікування, імператор. Власність, таке було рішення. Ага. А чого? Причина яка? Ватикан. Росія, Україна, Луна, дурень, а ну-ка. Правосуддя. Показати, що Ватикан на боці правосуддя, на боці України. Показати, продемонструвати цим жестом, що вони за Україну і на нашому боці. І хочуть закінчення війни. Ватикан на боці України? А, ну, просто цікаво. Ну тут так показує. Ватикан, що на боці України, дійсно. Баланс. Він посередині хитрість і він посередині. Ватикан посередині. Страх, гроші, вибір, ресурси, сила. Да, вони хочуть, щоб це, ну, щоб завершилась війна, завершилась війна. Ну, скажу так, що по цим картам ось на боці України, хоча вони якось, в них позиція, ми посередині. Нам треба примирити обі держави, ми якось посередині, але все одно більше на боці України. І оцей шаг, цей порушення протоколу, що Зеленський був вчора в першому ряду, це доказ, так, по розкладу.
Далі, вчорашня заява Макрона після того, як він зустрівся з Зеленським. І він каже, що Зеленський, президент України, хоче працювати з американцями і з європейцями, щоб закінчити війну в Україні. Путін має тепер довести, що він дійсно хоче миру. Макрон. Да, Путін кожен вечір та кожну ніч доводить своїми шахедами і так далі, ракетами, що він, да, дуже хоче миру. Макрон каже, Путін тепер повинен довести, що він дійсно хоче миру. І що? А Путін хоче короля мечів. Хоче маніпулювати, контролювати, залякувати. Миру він хоче, звісно. Україна, башня. А він Україні башню робить. І король мечів, агресія, шантаж, маніпуляція, контроль. Миру він не хоче. Мир – розпач. Він хоче переможцем бути, по-перше. Бути переможцем, забрати території, отримати власність. Удари по Україні і по людям. Це він так хоче миру. Потім після цього всього була заява Путіна. Ну, про це сказав Пєсков. Путін готовий до прямих перемовин з Україною. Дуже дивно. Без оцього закона, що заборонені, ну, те, що Зеленський напряму з Росією чи з Путіним заборонено це перемовини вести. Просто сказав, Путін готовий до прямих перемовин з українською стороною. Заява Пєскова, що це що дійсно правда, що Путін готовий до перемовин напряму з Україною і взагалі це позитивний сигнал чи навпаки? Це правда. В очікуванні України. Очікує Україну. І що? Росія, Україна. Угу. 10 мечів твому дому. Ну, що вони там можуть робити? Вони там можуть тільки залякувати 10 мечів, віддай територію, віддай землю, віддай те, а тут або твоєму дому буде 10 мечів, ще буде тобі гірше. Будуть залякувати смертю. Що це за перемовини такі напряму? Чи правда, що Путін дійсно хоче прямі перемовини Україна та Росія? Це хитрість із їхнього боку, суперечка. Ні.
Погодиться Україна на прямі перемовини з Росією? Прям на прямі, тет-а-тет. Україна, двійка монет, дорога, пасив. Ну, я думаю, на прямі ні. Я ілюзія. Я думаю, вони будуть, ну, наші будуть настаювати, щоб були присутні або європейські, наприклад, держави. Прямі ні. Хтось повинен ще бути присутній. Це хитрість з боку, якась очередна хитрість з боку Росії. Взяти за горло чи що. Ну, давайте ще спитаємо, от як вчора настрій Путіна та його компанії, як їхній настрій після вчорашніх подій у Ватикані, після зустрічі Зеленського, Трампа, Макрона там і інших лідерів, як в них там настрій в Кремлі? Путін та його компанія після вчорашніх новин. Король жезлів, таємниця, нестабільність, агресивність, 10 мечів. 10 мечів нашому дому, якісь фінансові знов проблеми. Україна, плани. Що ж там такого сказала Україна? Що ж там в Україні за план? Гляньте, Україна, плани і трійка мечів. Удар в серце. Що ж там відбувається? Ось папа помер. Папа помер, і це наближає мир. Як це Україна поїхала туди, а нас там не було. Це, до речі, теж їм. Вони в розпачі. Так, ну, бачите, українські плани зробили їм удар в серце. Боляче. Як там вчора, що там відбувалось вчора? Путін та компанія після подій у Ватикані. Путін та компанія, що там з ними? Дорога до Ієрофанта. Перемога. Вони вчора їздили до якогось Ієрофанта, щоб хтось їм надав ще якусь підтримку. До кого це вони їздили? Бо ці події їх дуже сильно насторожили. Вчора була поїздка, ну я не знаю, я ж за їхніми новинами не сліджу, не слідкую. Можливо, хтось знає. Вчора була поїздка в Росії когось російського цього Путіна компанії. Вони вчора їздили до якогось ієрофанта, щоб заручитись підтримкою. Вчора. Хто це може бути? До кого вони їздили? Може, ви знаєте, там по новинам дивилися або бачили.
Хотять заручитися якоюсь великою підтримкою від когось, бо щось їм не подобається оця вся ситуація. Бачите, які вони хитрі? Ну, скоріш, до кого вони могли поїхати? КНДР, Іран, Китай. Ну, ось це. Ну, я не думаю, що вони таємно їздили до папи туди, в Рим, щоб там теж щось здобути, якусь перемогу. А вони не сидять сложа ручки, не сидять. Ось так. Такі новини.